Всім привіт! Я колишній держсекретар Сполучених Штатів Америки Кондоліза Райс. Колишній міністр оборони Сполучених Штатів Америки Роберт Гейтс висловився про настання тяжкого становища на Україні. Відповідний матеріал з'явився на сайті американського видання Washington Post. Я зазначила, що військовий потенціал і економіка країни в даний момент знаходяться в повній залежності від допомоги Заходу, в першу чергу Сполучених Штатів Америки. З цієї причини політики вказали на необхідність передачі країнами Північно-Атлантичного альянсу зброї Україні. Хоча реакція України на вторгнення була героїчною, а її збройні сили проявили себе блискуче, економіка країни знаходиться в занепаді, мільйони жителів бігли, інфраструктура руйнується, а велика частина її мінеральних багатств, промислового потенціалу і сільськогосподарських угідь знаходяться під контролем Росії. Ось і український посол розповів мені про величезні і незбагненні втрати Збройних сил України. Раніше, в січні, голова опозиційної партії «Альтернатива для Німеччини» Аліса Вайдель і депутат німецького Бундестагу від фракції лівих Сара Вагенкнехт заявили, що поставки озброєння Києву з боку Заходу розпалюють український конфлікт, а велика частина громадян Німеччини не підтримує рішення влади відправити військову техніку. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!